Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою, та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Доброго дня, Марино, і вітаю всіх наших слухачів. Сьогодні ми торкнемося надзвичайно важливою темою, яка є актуальною в будь-який час, особливо в період сезонних застуд та вірусних інфекцій. Ми будемо говорити про природні механізми пригнічення хвороботворної мікрофлори або, простіше кажучи, про рослини, які діють як наші природні антибіотики.
Так, Вадиме, це дуже цікава та глибока тема. В народній медицині, в традиціях різних культур завжди були присутні рослини, які використовувалися для боротьби з недугами. Ми знали, що вони допомагають, але не завжди розуміли, чому саме. Сьогодні ж наука дає нам відповіді, підтверджуючи мудрість предків. Ми поговоримо про фітонцидну дію, яка є, по суті, природною антибіотичною здатністю рослин.
Саме так, Марино. Термін фітонциди ввів Борис Петрович Токін ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Він описав їх як леткі органічні сполуки, що виробляються рослинами і здатні вбивати або пригнічувати ріст мікроорганізмів, бактерій, грибів, вірусів і навіть найпростіших. Це свого роду імунітет рослин, їхня захисна система від патогенів, і ми, люди, можемо використовувати цей захист на свою користь.
І це дивовижно, як природа сама створила ці механізми захисту. Фітонциди не лише захищають самі рослини, а й очищають повітря навколо, роблячи його менш придатним для розмноження шкідливих мікроорганізмів. Згадаймо про лісове повітря, про те, як легко дихається біля хвойних дерев. Це все дія фітонцидів. А тепер давайте перейдемо до конкретних прикладів, які є у кожного на кухні і про які ми часто забуваємо, вважаючи їх просто приправами.
Безперечно. І першим у цьому списку, мабуть, буде часник. Це справжній супергерой серед рослин. Його антибактеріальні, противірусні, протигрибкові та навіть протипаразитарні властивості відомі з давніх часів. Секрет часнику полягає у його активній сполуці аліцині.
Аліцин – це дуже потужна сполука, яка утворюється, коли клітини часнику пошкоджуються, наприклад, коли ми його ріжемо, давимо чи жуємо. До речі, саме тому для максимальної користі часник краще розчавити і дати йому полежати п'ять-десять хвилин, перш ніж додавати його до їжі. Це дає можливість аліїназі, ферменту в часнику, перетворити аліїн на аліцин. У сирому вигляді часник найефективніший.
Абсолютно вірно, Марино. Аліцин є сіркоорганічною сполукою, яка взаємодіє з ферментами у клітинах бактерій та грибів, деактивуючи їх та порушуючи метаболізм патогенів. Дослідження показують, що часник ефективний проти широкого спектру бактерій, включаючи деякі штами, стійкі до антибіотиків, такі як золотистий стафілокок, стафілококс ауреус та сальмонела.
Щодо вірусів, часник демонструє ефективність проти вірусів грипу, герпесу та риновірусів, зміцнюючи імунну відповідь організму.
А ще часник допомагає боротися з грибковими інфекціями, особливо з кандідою, яка часто спричиняє проблеми зі шлунково-кишковим трактом. І, звично, не варто забувати про його властивості щодо найпростіших, наприклад, при лямбліозі або амебіазі. У народній медицині часник часто використовували для вигнання глистів, і це має наукове підґрунтя. Проте важливо пам'ятати, що його вживання може бути протипоказане при деяких захворюваннях шлунково-кишкового тракту, таких як гастрит або виразка.
Переходимо до його близького родича – цибулі. Цибуля, як і часник, належить до роду алліум і має багато спільних корисних властивостей. Її фітонцидна дія також узумовлена сірковмісними сполуками, хоча й дещо іншими, ніж в часнику. Крім того, цибуля багата на флавоноїди, зокрема кверцетин, який сам по собі є потужним антиоксидантом та має противірусну дію.
Так, цибуля чудово підходить для профілактики та лікування застуд, кашлю, нежити. Пам'ятаю, як моя бабуся завжди робила цибулевий сироп з медом від кашлю. Це був справжній елексир. А вдихання парів свіжо розрізаної цибулі допомагає при закладеності носа. Це прості, але дуже дієві методи. Цибуля також допомагає виводити токсини з організму, що важливо при будь-яких інфекціях.
Із наукової точки зору, кверцетин у цибулі допомагає стабілізувати тучні клітини, зменшуючи вивільнення гістаміну, що може полегшити симптоми алергії та запалення, які часто супроводжують вірусні інфекції. Дослідження також показують, що екстракти цибулі ефективні проти багатьох видів бактерій, включаючи кишкову паличку та стафілокок. Її можна використовувати як профілактичний засіб, так і як доповнення до основного лікування.
Наступний наш герой – хрін. Ця рослина відома своєю гостротою і не менш відома своїми лікувальними властивостями. У народі його давно використовують при застудах, бронхітах, ангінах, а також як засіб для покращення травлення. Чим же обумовлена його сильна дія?
Хрін містить глюкозінолати, які при пошкодженні клітин, як у випадку з часником, перетворюються на ізотіоціанати, зокрема алій-ізотіоціанат. Саме ці сполуки надають хрону його характерний гострий смак і потужні антибактеріальні та протигрибкові властивості. Ці ізотіоціанати є летючими, і їхня дія особливо ефективна проти патогенів верхніх дихальних шляхів та сечовивідних шляхів. Вони також стимулюють виділення слизу, що допомагає очистити дихальні шляхи від мокротиння.
Саме тому хрін часто рекомендують при синуситах та бронхітах. Він допомагає пробити закладеність, стимулює відходження мокротиння. А ще, до речі, хрін часто використовують для зовнішнього застосування при болях у суглобах, що підкреслює його протизапальні властивості.
Але, знову ж таки, помірність важлива, особливо для людей з чутливим шлунком. Його гострота може бути агресивною.
Повністю згоден. Перейдемо від коренеплодів до ефірних олій, які є концентрованими екстрактами рослин і також мають виражену фітонцидну дію. Почнемо з ефірної олії лаванди. Вона відома своїми спокійливими властивостями, але її антимікробний потенціал часто недооцінений.
Олія лаванди – це просто чудо. Її аромат розслабляє, допомагає при безсонні, але її застосування значно ширше. Вона має виражені антисептичні, протизапальні, протигрибкові та навіть протипаразитарні властивості. Я використовую її для обробки дрібних ран, порізів, опіків. Вона прискорює загоєння і запобігає інфекціям. Кілька крапель на подушку допомагають не тільки заснути, але й очистити повітря в кімнаті.
Основні компоненти ефірної олії лаванди – це ліналоол та ліналілацетат. Дослідження показують, що ці сполуки ефективно пригнічують ріст бактерій, таких як стафілококи, стрептококи, а також грибів, зокрема Candida albicans. Її противірусна активність також вивчається, і вже є дані про її потенціал проти деяких вірусів. Важливо, що лаванда є однією з найбезпечніших ефірних олій для зовнішнього застосування, хоча завжди потрібно розводити її в базовій олії, перш ніж наносити на шкіру.
А ще її можна використовувати для ароматизації приміщень за допомогою дифузора, особливо в період вірусних інфекцій. Це не тільки створить приємну атмосферу, але й допоможе очистити повітря. Вдихання її парів може полегшити дихання при застудах.
І нарешті ефірна олія м'яти перцевої. Це олія відома своїм освіжаючим ароматом і спазмолітичною дією, але її антимікробні властивості також дуже значні.
М'ята – це символ свіжості та енергії. Я її обожнюю. Чай з м'ятою чудово допомагає при розладах травлення, метеоризмі, а олія м'яти, розведена з базовою олією, чудово допомагає при головних болях, нанесена на скроні. А ось її антимікробні властивості роблять її незамінною при респіраторних проблемах.
Дійсно, Марино, основними активними компонентами ефірної олії м'яти є ментол та ментон. Ментол, зокрема, має виражену антибактеріальну та противірусну дію. Він допомагає зменшити закладеність носа та полегшити дихання, діячи як відхаркувальний засіб. Дослідження показують ефективність м'яти проти широкого спектру бактерій, включаючи ті, що викликають інфекції дихальних шляхів, а також деяких вірусів. Її можна використовувати для інгаляцій, що особливо ефективно при кашлі та бронхіті.
Дуже важливо пам'ятати, що ефірні олії дуже концентровані. Їх ніколи не слід вживати всередину без консультації зі спеціалістом, а зовнішньо застосовувати лише розведеними у базовій олії, щоб уникнути подразнення шкіри. Також вагітним жінкам та маленьким дітям слід бути особливо обережними.
Це ключове зауваження, Марино. Хоча природні фітонциди є чудовими помічниками у боротьбі з мікробами, вони не є панацеєю і не заміняють кваліфікованої медичної допомоги у випадку серйозних інфекцій. Їхня сила полягає у підтримці імунітету, профілактиці та як допоміжні засоби.
Вони працюють м'якше, не викликаючи такої резистентності мікроорганізмів, як синтетичні антибіотики.
Саме так, природа дає нам інструменти, але ми повинні використовувати їх мудро та відповідально. Важливо також розуміти, що для ефективності ці природні антибіотики повинні вживатися регулярно, як частина збалансованого харчування та здорового способу життя. Не варто чекати дива від одноразового вживання часнику, коли вже хвороба в розпалі. Це про системний підхід.
Додамо, що синергія, спільна дія різних компонентів, є важливим аспектом. Наприклад, кверцетин у цибулі може посилювати дію інших антимікробних сполук. Аліцин часнику також працює найкраще в комплексі з іншими фітохімікатами, присутніми у всій рослині. Рослини – це не окремі активні речовини, а складна матриця сполук, які працюють разом.
І це краса природи, вона дає нам цілісний підхід. Крім безпосередньої боротьби з патогенами, ці рослини ще й зміцнюють імунітет, надають антиоксидантний захист, зменшують запалення. Це комплексний вплив на організм.
Тому включайте часник, цибулю, хрін у свій щоденний раціон. Використовуйте якісні ефірні олії лаванди та м'яти перцевої для ароматерапії та зовнішнього застосування. Це прості, але ефективні кроки до зміцнення вашого здоров'я та гармонії з природою.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною та надихнула на використання дарів природи. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках, і природа завжди готова прийти на допомогу. До зустрічі в наступному